Доброго здоров'я! Друга декада червня, я в лісі з Мухтаром. Так що терпіти вибрики Мухтара моя сьогоднішня лісова доля. Але він мене й захищає, і з ним не нудно. Як мінімум розвага посваритися з Мухтаром забезпечена. Це я з ним сварюсь, він зі мною ні. Невже лисички біля жвавої лісової дороги тут ходить багато грибників, намолене грибниками місце і лисички. Ще й багато лисичок. Для цього ви бачите, скільки зараз лисичок в лісі. Ось тут виглядає. Ось так, така купочка. Треба тут походити пізніше. А зараз підемо далі. Повернемось сюди. Можливо, нас чекає щось цікавеньке отам. А щось неймовірно цікаве я вже бачу. Якщо мене не обманює зір, то то білий гриб. Так, болетус ретикулярус латиною. Це білий гриб, вже підріс. Я розраховувала тут знайти карапузиків, а він уже великий. Чомусь дали йому тут вирости. Непорядок. Що, Мухтар, цікавишся моїм білим грибом? Ох, як ще зб'єш. Так, ніжка трухла на дотик, а шапинку повинні взяти. Так, шапинка майже чиста, кілька дірочок, колись по ГОСТу й більше дірочок допускалося, піде на сушку. Літні гриби, вони взагалі всі йдуть на сушку. Дуже рідко гриби попадаються в теплу погоду без дірочок. І я колись замаринувала молоденькі літні гриби. В них було по кілька червоточин, без черв'яків, звісно. Подумала, що в маринаді ці отвори зімкнуться. Але то не так, дірочки в маринованих грибах були видно яскраво, були дуже помітні. Прийшлось різати з тих грибів салати.
Почалося. Збив собака мені гриби. Старші збив, але все одно. Тому що я сумніваюся, чи то гноєвики, чи то парасолі. Скоріше всього, що це парасолі. Отакий вигляд вони мають молоденькі. Видів парасоль буває дуже-дуже багато. Не тільки зонтик високий, є багато зонтиків. Ну, що ти тулишся? Ну, там теж гриби. Ну, куди ти качаєшся? Покажу. Поки він їх не збив. Тут ще одна групка така сама, тільки менш чисельна. Дуже цікаво, що молоденькі гриби мають ось такий вигляд. Потім вони стають ось такими і в старості чорніють. Ну, в старості <laughs> все пропадає. Іду поряд і помічаю щось жовтеньке і вирішую підходити, не підходити. Це, мабуть, жовтенькі листочки. А це гриби. Що то за гриби? І це не лисички. <laughs> Можна було б і не підходити. <laughs> А ось тут розмір, який я люблю, від якого серце грибника шаленіє. Якраз такої форми і розміру грибочки найкращі. Вже розвинулась шапинка і ніжка товстенька, якраз те, що треба. Як бачите, зараз ідуть білі гриби сітчасті. З сіточкою на ніжці, а попередній був із сіточкою на шапинці також. Забираємо. О, тут ніжка тверденька. Кусає за рукав, зараза. Ай, ну, прийшлось ніжку таки доволі обрізати. Дома ще перевірю. Це не для тебе. Це не для тебе грибочки. Азалія по низах цвіла пишно, а тут на узвищі стояла чорна. Підмерзла та ще й посуха трешу добавила. І я думала, що вона вже все. А дивіться, пішли дощі, і азалія відновилася. <laughs> Ще й деякі квіточки цвітуть. Таке зілля, воно невбиваєме в нас.
Перші маремухи. О, влігся. Може, не буде топтати мені гриби. Перші <laughs> якраз. Перші маремухи в цьому сезоні. Мухоморчик сіро-рожевий. В основі ніжки рожеві погризи червонуватого кольору. Сумніваюсь, <laughs> щоб маремуха, котра в мене в руках, була чиста, але в будь-якому разі я ці гриби не їм. Вони окремо, а я окремо. Їх смак з моїм єством несумісний. Так буває. І не тільки у мене. Колібій лісолюбивих повно. Отак вона в старості загинається доверху. Брати не буду, я сьогодні хочу лисичок. А ось і пару лисичок трапилось. Тут знайти лисички за щастя, тут їх швидко підбирають. У нас нещодавно був вихор, короткочасна буря, і після того бачу повалені дерева в лісі. Вітер трагічно вплинув на могутню сосну, там далі вона навіть роздвоюється. Здавалось би, міцне дерево, живе, крона у неї зелена, але якраз точка неповороту припала саме на її. Тому що поряд дерева сосни стоять. І горобину за собою потягла. Не поталанило. Молодесенькі маремухи показують свої рожевощокі личка. Шапиночки. А що ж? Грибний сезон вже почався. Треба вилазити на поверхню. І так запізнились. Вони зазвичай одні із перших. Моя зворушлива любов – дзвоники персиколисті. Які вони красиві, які вони великі. Мені нагадують китайські ліхтарики. <laughs> Чимсь асоціюють. О, ну і що тобі від того? Нащо ти квітку перевів? Спробує, буде знати, що вона не смачна і більше не полізе до квітки. Персиколисті тому, що їх прикореневі листочки нагадують персики, мають форму персика.
Так хтось вирішив. Ми з вами знаємо смілку малинового кольору, а це смілка біла з рясними білими квіточками, дрібнесенькими. А ну, попробуємо, чи вона клеїться. Ні, на відміну від смілки червоної, вона не клеїться, але чомусь так її назвали. Ось дзвоник персиколисний лише починає розцвітати, ще й вітер не встиг похилити його довгі тонкі стебла, і навіть <laughs> штурм Мухтара він витримав, який тільки що сюди прибіг і бушував, ледве відігнала. Частина лісової краси. Простора діляночка дубового лісу. Але в підліску тут почала рости ірга. Через те я й кажу, що вона для нас шкідлива, що вона інвазивна, тобто займає ті місця, на яких рости чомусь, ну, зовсім не потрібно, чомусь зайвому. І її ягід, тут, слава Богу, видно, їй затемно, ягід немає, але ягід ірги у нас майже ніхто не збирає. <laughs> У мене таке враження, що крім нас. Колись, мабуть, в лісхози завезли цю рослину, а тепер вона розростається там, де не потрібно розростатись. Набираю на іргу, а проте тільки до неї будемо бігати за ягідьми цього року, бо чорниць в лісі немає. В цьому лісі також цвіте кадило мелісонолисте чи кадило сарматське. Моя улюблена рослина, вона як символ дикої природи, куди ще згубно не встигла втрутитися людина. Кадило цвіте і все в порядку. Чоловік навіть сказав, що дивно приємний запах кадила нагадує запах церковного кадила. Можливо, <laughs> тому його так і назвали. Стара трухлява березова колода відгукнулась на вологу, дощі ідуть часто, і виріс на ній плютей оленячий, рожеві пластинки видно, а також якісь цікаві міксоміцети, як чорні ялиночки.
Ось яка рясна грубка. Доцвітає азалія, доцвітає наша унікальна краса. Уже багато квіточок засохли і вушка повісили, проте інші квіточки ще цвітуть. Джмелик тут нещодавно літав, збирав нектар, а бджіл на квітках рододендрона жовтого я не бачила. Он джмелик літає. Кажуть, мед з азалії отруйний. Але ще раз кажу, щоб нектар збирали з квіток азалії бджоли, я не бачила. А я уже ні на що не сподівалася. Гриби сьогодні, як бачите, точечно, через те вони набагато цінніші, набагато жаданіші. І подивіться, яке грибне чудо виросло нам наостанок. Ай! Здається, такої краси гриба я ще не бачила. Якого темного чіткого кольору шапинка, яка гарнюня ніжка. Завжди щось забудеш. Так я сьогодні забула смаколики взяти, щоб тренувати Мухтара на гриби. Він той непонятливий, але раптом гребти почав на мій чудовенький, красивенний грибочок. Заберем же його нарешті. Такий шикарний подарунок нам наостанок. <laughs> Сама форма яка еталонна. <laughs> А шапинка світленька. Шапинка, скоріше всього, нам і дістанеться, тому що ніжка, я відчуваю, провалюється. Помилуємося грибочком і рушаємо додому.